Чому я так живу? Як часто ви запитуєте себе про це останнім часом? Ви розумієте, що ваше життя працює не так, як треба, немає ні радості, ні щастя, ні грошей. Відчуваєте незадоволення собою, своїм життям, сімейними стосунками або ж навпаки їх відсутністю, втратили віру в себе, проживаєте в постійному стресі, депресії, маєте проблеми зі здоров'ям і внаслідок цього відчуваєте невпевненість, порівнюєте себе з іншими і залежите від чужої думки. Маєте страх помилитися, страх будь-що вирішувати, боїтеся нереалізованості, не готові до змін в житті і побудови нових стосунків. Але ж все рівно в підсвідомості продовжуєте вірити, що заслуговуєте жити щасливим і багатим життям. Причиною такого стану є деструктивні переконання, негативні підсвідомі програми, страхи і блоки, які з'явились у вашому житті ще в дитинстві і накоплювались протягом всього вашого життя. І тепер вони заважають вам мріяти, будувати плани на життя, реалізуватися в стосунках і в професійній діяльності. Реєструйтесь до мене на консультацію, якщо хочете все це виправити. Ми детально розглянемо вашу проблему, з'ясуємо причини, які заважають вам жити життям, про яке ви мрієте. Також я розкажу, як зможу допомогти вам вирішити вашу проблему. Для реєстрації на консультацію переходьте на мій сайт і заповніть анкету. Посилання знаходиться в описі до цього відео.